Екологічна загроза на Калущині. Гірська річка Чечва вимиває берег та наближається до тифового захоронення.
Якщо подивитися на приблизно, де початок цієї води, то це, це ще були городи.
Гірська вода може вимити тифове кладовище, побоюються селяни. Нині від екологічного лиха людей віддаляє якихось сорок метрів.
По-любому вимиє, рахуйте, то як вимиє, то буде біда. І там піло, і калуш, то, то все буде, і там Дністер піде, і в море, то страшна, то буде біда чорна.
Селяни уже з острахом п'ють воду з власних колодязів.
Страшно, страшно. Так і дуже. Бо то таке, вон, де близько той цвинтар.
Цієї братської могили місцеві побоюються. Захороненню майже сто років. У ньому понад триста селян, які померли під час епідемії.
Це була епідемія черевного тифу. І так, як розказували старожили, в той час не було ні вакцини, ні, ні лікарства. І коли люди помирали, їх просто звозили в одну таку якби братську могилу, пересипали вапном і тоді ту могилу забетонували. Бо навіть от мій тато розказує, що їх, їхні батьки навіть не пускали дітей, щоб вони там яблука збирали, щоб боялися, щоб не було якогось зараження.
Санепідеміологи застерігають, навіть у разі незначного підтоплення лиха не уникнути.
Існує загроза розмивання е, даного поховання і потрапляння продуктів розпаду у відкриту водойму.
Аби уникнути загрози, треба укріпити берег річки. Частково це зробили одразу після повені дві тисячі восьмого року, та потім роботи припинили. Забракло коштів.
Вартість робіт на довжині вісімсот погонних метрів на той час становила мільйон двісті. За два роки було зроблено десь у межах до сто п'ятдесят — сто шістдесят метрів, це на суму триста шістдесят тисяч було освоєно. Залишок як будто був більше вісімсот тисяч, але це було тоді. Зараз роботи були припинені за останні два роки, і тому вже тепер треба не вісімсот, а як мінімум ще раз так, десь півтора мільйона.
Утім, такої суми у районному бюджеті немає, тому усі сподівання калушан на екологічний фонд області. Якщо і там потрібної суми не знайдеться, звертатимуться в Кабмін. Світлана Маланюк, Василь Пилипів, телеканал чотириста два.